Я вам хочу показати топ-5 топок для камінів. П'яте місце — топки від польського виробника Краткі. Модель називається Зюзя 16. Вона коштує всього 800 євро. Номінальна потужність заявлена в 15 кВт. На четвертому місці топка від польського виробника Defro Home. Модель називається Intra ME. Ціна даної топки трохи менше, ніж 1900 євро. В номіналі ви можете отримати 12-13 кВт тепла. Третє місце — топка від бельгійського виробника Довре, модель 2180. Номінальну потужність 15 кВт. Ціна 2000 євро. Друге місце — бельгійці з топкою Довре 2575. Номінальну потужність 10 кВт. Мінімальна ціна 2200 євро. І очолює нашу п'ятірку кобок Чопок LE 97 на 71. Стартує в ціні від 5800 євро. Потужність в номіналі становить 13 кВт.